Два мавзолеї Львова тієї доби, коли місто називалося Лемберґом і виступало столицею королівства Галичини та Володимирії. Ліворуч – неоготична каплиця-мавзолей Лодинських і Моровських. Серед інших, у крипті цієї споруди спочиває бургомістр Жовкви Франциск Іллясевич. Це та сама каплиця, в усіх чотирьох фронтонах якої виконана виразна зірка Давида. Цікаво, що в літературі ми не знайшли відомостей ані про авторство проєкту каплиці, ані про рік її спорудження. Проте маємо відомості, що вона точно слугувала для поховань щонайменше від 1887 до 1919 року. Праворуч – мавзолей Бачевських. Мавзолей Бачевських спроєктовано у стилі неоренесансу. Його спорудили 1883 року за проєктом львівського архітектора Яна Шульца на замовлення надзвичайно багатого та відомого в Австро-Угорщині та Європі промисловця Адама Юзефа Бачевського, львівського горілчаного короля, власника цісарсько-королівської привілейованої фабрики горілок, розолісів, гірких настоянок та лікерів. Перші поховання в крипті мавзолея відбулися 1883 року, а останні, наскільки ми з'ясували, 1935 року. Таким чином, мавзолей слугував Бачевським для поховань членів родини понад 60 років. Останні приватні співвласники горілчаної фабрики Бачевських у Львові, Стефан та Адам, були розстріляні 1940 року в Катині. Після Другої світової війни горілчаний бізнес Бачевських відродився у Відні, а каплиця залишалася у Львові як німий свідок розквіту та величі цієї горілчаної династії.